Вітаю, друзі! четвертого листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Завтра в Сполучених Штатах Америки вибори, які називають багато хто ключовими. Хоча прогнозів вже набудовано чимало, якою ж буде політика Білого дому, якщо його очолить, наприклад, Трамп або ж Камала Харріс. Але саме сьогодні, четвертого листопада, з'являються цікаві повідомлення про те, як ми могли завершити війну, ну прямо двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чи це випадково? Думаю, що ні. Мова йде про план капітуляції для України. Сьогодні Радіо Свобода опублікувало документ, який отримало у своє розпорядження, і він підтверджений українською та російською навіть стороною, в якому мовиться про те, як Росія бачила швидке завершення війни в Україні у лютому двадцять другого року. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте друзям. Отже, в перші ж дні широкомасштабного вторгнення Москва передала до Києва документ, який за своїм змістом і суттю вимагав повної капітуляції України, а Україна мала перетворитися у маріонеткову державу. Ну, в принципі, таких прикладів на Росії є. Вони зробили, як то кажуть, типу федеральну державу, але за великим рахунком федеральні округи не мають ніяких прав, якщо порівнювати із тим же самим федеративним устроєм у Сполучених Штатах Америки. Також вони намагалися зробити маріонетковою Молдову. Їм це не вдалося, ну принаймні на даному етапі. Вони роблять маріонетковою Грузію, їм тут уже краще вдається, і абсолютно маріонеткова Білорусь, як на мене, хоча Лукашенко продовжує говорити про те, що він там типу незалежний і автономний, але то швидше удаваність, аніж дійсність. Договір мав назву «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України» і датований сьомим березня дві тисячі двадцять другого року. Але почали цей документ обговорювати наприкінці лютого, двадцять восьмого лютого, коли наша українська делегація вперше зустрілася із російською делегацією. Зустрічалися вони тоді десь чи то в Польщі, чи то в Білорусі, я зараз не пригадаю, відверто кажучи, це не настільки важливо. На момент оприлюднення, точніше підготовки цього документу, оприлюднення, я перепрошую, як такого не було, минуло лише одинадцять днів після початку широкомасштабного вторгнення і пройшов тиждень з моменту переговорів. Тобто це вже була напрацьована переговірна позиція між Україною та Росією і, як на мене, скажу наперед, було абсолютно очевидно, що українська делегація намагалася відтягнути час. Чому? Поясню про це згодом в кінці. Слухайте уважно. Загалом документ налічує шість сторінок основного договору та чотири сторінки додатків. Було там вісімнадцять статей, ну, в принципі, вони є і вони охоплюють дуже різні сфери. Росія вимагала від нас, зокрема, наступного. А тепер слухайте, друзі, дуже уважно, бо це просто кричущі такі вимоги. Перше, Україна мала скоротити свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу.
Україні було б дозволено мати лише чотири військові кораблі, п'ятдесят п'ять вертольотів та триста танків, враховуючи те, що Росія в місяць втрачає до трьохсот танків. Зараз, під час широкомасштабного вторгнення. Друге. Україні було б заборонено розробляти, виробляти, купувати та розміщувати на своїй території ракети з дальністю понад двісті п'ятдесят кілометрів. Росія залишала за собою право в майбутньому забороняти Україні будь-які інші види озброєння, які можуть бути розроблені в результаті наукових досліджень. Тобто нічого абсолютно, от просто територія, яку повністю контролює Росія. Ну, ще один федеративний типу їхній округ. Наступне, Україна мала визнати незалежність так званих Д Н Р та Л Н Р в межах адміністративних меж Донецької та Луганської областей. Мова тоді не йшла про приєднання територій до Росії чотирьох областей, але Д Н Р і Л Н Р, так звані, точно мали залишитися саме як самостійні держави. Україна мала профінансувати, до речі, відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, таке враження складається, що це ми самі себе по власному бажанні обстрілювали, а Росія тут взагалі ні до чого. Також Україна та Захід повинні були зняти з Росії усі санкції, запроваджені починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто мова йшла про домовленості не лише з Україною, а, до прикладу, з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Як це мало виглядати на практиці, ну, мені, чесно кажучи, в голові просто не вкладається. Також російська мова мала би отримати статус державної в Україні. Київ мав відновити усі майнові права Української православної церкви Московського патріархату. Про П Ц У просто-напросто можна було б забути. І також Україна мала скасувати і більше не вводити будь-які заборони символіки, що асоціюються в державах із перемогою над нацизмом. Тобто знову легалізувати радянську та комуністичну символіку. Радянський Союз в найкращих своїх проявах. Ну, я вам скажу так, за часів Радянського Союзу навіть м'якша була політика по відношенню до України. Ні-ні-ні, я ніяк не претендую чи там не апелюю і не бажаю повернення Радянського Союзу. Мова не про те. Але для порівняння важливо все-таки цей момент, як на мене, поточнити. Ну а далі в процесі переговорів з двадцять восьмого лютого впродовж тижня цей документ зазнав кілька змін. Кілька етапів відбулося подій різних на фронті, в тому числі, і в міру того, як Україна вносила свої заперечення, пропозиції, ситуація на фронті, звісно, змінювалася. І відома остання версія мирної угоди, яка датується серединою квітня, і вона, до речі, набагато м'якша. І цю угоду мали підписати в Стамбулі, але також не підписали. В червні двадцять четвертого року цей документ потрапив у засоби масової інформації. Перше, він з'явився у західній пресі.
Раніше його показував трішки, так лише краєм було ока видно, Путін під час зустрічі із своїми африканськими друзями, але не всі там друзі, і говорив, що ось стамбульські угоди, якби виконали, то війни б не було. Ви чули чимало нарікань на те, хто їх парафував, не парафував, довкола цього було багато політичних скандалів, але стамбульські угоди, в порівнянні навіть із цією угодою, були набагато м'якшими. Це теж не означає, що на них треба приставати. Але порівняння в пресі робиться не випадково. Не випадково четвертого листопада, тому я й говорю вам, зверніть увагу, для чого зараз зроблений цей вкид. Дуже цікаво. Так от, якщо брати до уваги Стамбульські угоди, то там мовилося про наступне. Статус Криму вже виносився за дужки, його обговорення відкладалося на потім. Україна мала визнати незалежність терористичних угрупувань, які де-факто контролювали ОРДЛО. Тобто так, як і в першому варіанті, який я щойно згадав. Україні заборонявся вступ в НАТО, але дозволявся вже вступ в Є С. Уже пом'якшення пішло. З урахуванням того, як на фронті розвивалися події, як ми вже почали отримувати допомогу від Заходу. Україна мала скоротити армію до ста тисяч осіб. Уже п'ятсот тисяч, перепрошую, п'ятдесят тисяч вони вже зголосилися додати. Але було заборонено прославляти ОУН УПА. Потрібно було все ж таки з російську мову зробити офіційною державною. Ну і скасувати санкції проти Росії, так як то і в першому варіанті. Але Україна домоглася, аби в документ включили пункт про західну допомогу у разі нової агресії і гарантії безпеки. Дуже смішно, що тоді гарантії безпеки мали нам гарантувати росіяни. Я піднімав це питання, до речі, це підтверджував Резніков, так, говорить, такий пункт є. Але Росія пропонувала, аби у неї при цьому було право вето на будь-яку західну допомогу Україні. Ну, чесно кажучи, незрозуміла логіка таких пунктів, але я думаю, що вона була спрямована на те, аби затягнути переговори якомога далі, для того, щоб отримати собі більше територіальних переваг на фронті і в тому числі якихось інших переваг, які формували переговорну позицію України більш сильної сторони. Звісно, зараз ситуація доволі динамічна і змінилася. Але, як я сказав вам на початку цього відео, то документ зазнавав трансформації і він не був остаточно погоджений, оскільки він існував у двох версіях мовних, українській та російській, і вони дещо не співпадають між собою. Тобто від нього після певного часу, рахуйте через місяць, після початку широкомасштабного вторгнення Росія вимушена була відмовитись. Сьогодні відбувається приблизно та ж сама ситуація, і Путін, дуже активно нарощуючи наступальні дії на Сході, намагаючись повернути собі під контроль Курську область, підганяє всю ситуацію під п'яте листопада. Тому що, як пише сьогодні видання «Політико», до якого можна відноситися дуже критично, є за що, там часто публікації не дуже достовірні, але журналістиці посвячені багато деталей геополітики. Я наголошую, що це видання фактично одне перед початком широкомасштабного вторгнення майже з точністю до одного дня назвало дату широкомасштабного вторгнення, в що тоді вірилося дуже-дуже слабо. Так от, сьогодні там пишуть, що допомога Україні припиниться ж відразу ж як тільки до влади у Сполучених Штатах Америки прийде Дональд Трамп. Дійсно, риторика Дональда Трампа доволі неприваблива, але якщо й Камала Харріс буде, то очікувати на посилення її не варто. Якщо, звісно, допомога припиниться від США, хоча і зараз вона ж, друзі, майже не надходить. Надходять нам пакети приблизно чотириста-п'ятсот мільйонів доларів, там раз у два тижні, раз у місяць, але загалом, як сказав президент, Сполучені Штати Америки спромоглися поставити Україні лише десять відсотків від проголосованого навесні цього року пакету допомоги в сумі шістдесят один мільярд доларів. Основний тягар допомоги сьогодні на Європі. Анналена Бербок, очільниця закордонного відомства Німеччини, сьогодні в Україні не випадково, я так думаю. Ну, принаймні офіційно вона говорить, що просто приїхала підтримати Україну, але зовсім це не так, зрозуміло. І сьогодні на Німеччину ляже основний тягар фінансування України, оскільки Німеччина має найбільшу потужну економіку, Німеччина має певні зобов'язання перед Держдепом США, незалежно від того, хто там буде його очолювати. Ну і також Німеччина активно співпрацює із Великобританією, із Францією. Вона розуміє свою провідну роль, тому вони просто вимушені будуть сьогодні акумулювати більше коштів у номінальному виразі, але однаково відсотковому співвідношенню до В В П для того, щоб допомагати Україні. Допомога, як на мене, меншої не буде. Звісно, нам вона потрібна більше. Але цей документ з'являється і тому, що сьогодні активно проводяться переговори про те, що рано чи пізно ми все-таки сядемо за стіл переговорів із Росією. І формуються позиції однозначно, так як то було і у березні двадцять другого року. А історія розпочалася двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, за чотири дні після початку широкомасштабного вторгнення. Тому, друзі, формувати Кремля позицію можна. В цьому в мене нема абсолютно ніякого сумніву. Але формування позиції Кремля, формування позиції Путіна, зменшення апетитів напряму залежить від західної допомоги і того, як в Україні організовуються внутрішньодержавні процеси. З цим у нас насправді великі проблеми. Друзі, на цю хвилину вся інформація. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з приводу почутого, з приводу того, чому саме сьогодні з'являється цей документ, чому саме Радіо Свобода, до речі, її публікує, ну, скажу, Радіо Свобода, вона дотична до Держдепу США. Не випадково. В хорошому сенсі, звісно, цього слова. Я поважаю це видання, воно публікує багато правдивої і незаанонсованої інформації, але ще раз наголошу, ця публікація, цей злив не випадковий. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!